Якщо уважно подивитися динаміку випалювання російської логістики, то відбувається вона рівно по всій лінії фронту, яка, нагадаю, більше тисячі кілометрів. Глибина все та ж, до ста кілометрів від лінії зіткнення. Це все говорить про те, що українці готуються до наступу, але старанно приховують можливий напрямок головного удару. Ще в Першу світову стало зрозуміло, що інтенсивна артпідготовка на якомусь окремому напрямі дає супротивникові точну картину, де буде, власне, той наступ. Успіх оборони залежить від відповіді на кілька питань. Коли, хто і де. Коли – не знаємо, може через тиждень, а може через місяць. Будь-які точні дати зараз це спекуляції. Хто? Відповідь очевидна. Підготовлені резерви зе ес у із західною технікою. Але не очевидні масштаби. Для цього організовуються всілякі витоки, зливи, щоби задурити голови російським аналітикам. Де? Найголовніше питання. І отут можливі варіанти. Якщо не визначать вчасно, то прорив потім купірувати не вийде ніякими силами. Нам з вами, обивателям, диванним аналітикам та іншій публіці, треба просто чекати. І рашистам теж треба чекати. Але їм трохи страшніше. До речі, а що ж там рашисти? Зараз багато постять фоток е, тієї мегатраншеї, яку варіати викопали впоперек Запорізької області. Ще ніколи вираз «копати звідси і до обіду» не мав такого наочного фізичного втілення. Але мою увагу привернув інший знімок – із Криму. Оцей от кулеметний дот. Вони там готуються до напливу українських відпочиваючих, очевидно, в Криму, і активно укріплюються. З цього знімку так виглядає, що у побудові ліній оборони вони розуміються так само, як свиня в апельсинах. Ну, приблизно. Такий дот має бути вкопаний в землю, по саме не хочу, як то кажуть, тобто по бійниці буквально. Зверху ще треба теж насипати землі і бажано навалити каміння. Інакше перший же ж розрахунок Пе Те Ер Ка, того ж самого ТОУ, рознесе його в пилюку з відстані кілометр два. Або вибух важкого фугасного снаряду перекине його на бік разом з усім його вмістом. Ну, є й інші засоби, ті ж матадори в модифікації проти будівель і укріплень. Який ми з цього всього можемо зробити висновок? Правильно, йде активне освоєння бюджетів, а стійкість майбутньої оборони – це вже вторинне. Ну, в підручниках з військового мистецтва давно написали, що статична оборона завжди буде прорвана. Але то в підручниках, там про освоєння бюджетів ж нічого не написано. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!